Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні поговоримо про таку культуру, як спаржа аспарагус. Наразі ця культура в Україні набуває дуже великої популярності. По-перше, вона дуже корисна. По-друге, на цьому ще можна заробити гроші. Сьогодні на каналі розповідати буду не я, а мої друзі Олег та Людмила. Вони якраз і займаються вирощуванням цієї культури.
Рішили вирощувати культуру спаржу, тому що вона є корисна, а також є смачною е, стравою. І для, як сказати, для здоров'я людини, як ми почитали, це дуже-дуже хороший вітамін. Е, ініціативою була це для жінки вирощування. Вона читала в інтернеті, каже, от давай попробуємо зайнятися спаржею, це ми плануємо займатися перший рік. А в дальнішому розвиватися все і хочемо показувати, як це все буде, як це происходить, це все на, на опиті. Щоб почати займатися спаржею, потрібно, ну, в першу, в першу чергу, сімена достати, гарні голландські, підготовку землі, підготовку почви. Ну, першим ділом люди, які це будуть все обробляти, тому що без людей тут дуже буде тяжко. Зараз ми посіяли пробних п'ятнадцять соток, яких ви бачите зараз на цьому участку, а в дальнішому ми плануємо розвивати його, масштабіруватися, щоб більше посадити і дивитися, як ця культура буде розвиватися в нас в Україні. Підготовлювали як ми? Ми викопували траншею тридцять сантиметрів, тому що у нас ґрунти йдуть пісок, і потрібно копати глибше, щоб рослина достала вологи. Ось ви бачите траншею ця. І потім поливали її просто. Удобрення потрібно кидати, там перегнії, либо якісь вже пресовані біоречовини. І через кожних двадцять сантиметрів виложували, а люди садили як звичайну розсаду. Ми садили її із, я сказати, із зародка, з сімінами, вирощували її в теплиці, в парнику великому, з малого, в касетах, он є наглядний примір, ми принесли з собою касети, а є також садять її корінним способом. Ну, це потрібно заказувати в людей. Корінь стандартний вирощується, викопується і потім висаджується на постійне місто на довгий період времени.
Сімена ми ждали два місяці. Ми дуже тщательно шукали, де їх замовити, як люди... І попали на таку людину, яка займається вже цим тринадцять років. Е, Прийшли нам, прийшло нам насіння. Ми купили касету дев'яносто п'яту і С- Посіяли в- чисто в касети і чекали, поки вона зійде. Сходить вона дуже довго, десь е, недільки три, до, до місяця вона сходить. Потім ми її, е, саме головне, щоб був у полив дуже гарний, е, не заливати її. Земелька повинна бути в- прямо отак впритик, щоб багато землі не було, тому що оце, дивіться, оце неправильно. Що тут багато землі, оцей слой, оцей неправильний. Він повинен бути отак. Головне купити якісне голландське насіння, тому що Україна, українське насіння, воно не сходить. А якщо сходить, воно дуже погано, погано сходить і не, не росте так, як потрібно. Купувати потрібно обов'язково в перевірених людей, е, які е, знають, розбираються в цьому всьому.
Висаджується ця рослина в середині липня, десь починає з десятих, закінчує там тридцятими, в зависимості від того, яка буде розсада. Як розсада буде гарна і правильно доглянута, висаджується раніше. Якщо трошки слабенька, бо в нас різні, різні сорта, і розсада була різна, де менша, де більша. Ну, висаджували ми в один день, оскільки ми, я ж кажу, перший рік займаємося, будемо займатися цим і будемо із-, ізучати її на постійній основі. Ми посіяли її в травні місяці, і десь два місяці, два з половиною місяці її достигання, так можна сказати. На наступний рік вже плануємо скуштувати перві плоди, так скажемо, цієї спаржі. Ну, вони будуть невеликі, тому що рослина це довгорічна, вона росте на одному місці около десяти років. А ну, десь процентів, може, двадцять-тридцять вона дасть на наступний рік, це так, поверхносно можна сказати. А е, через років чотири-п'ять вона вже даватиме добрі, хороші прирости. Тобто процентів вісімдесят-дев'яносто, в зависимості, як його будемо піддобрювати, як ми будемо за нею ухажувати, це немаловажні фактори. Зараз ми покажемо, як ми висаджували спаржу. Чому ширина така міждурядок велика, тому що ми плануємо, щоб техніку його обробляти все механізовано, тобто скошувати траву, там, підсапувати, підкроплювати, щоб вона не росла. Хто під трактор сапує, тобто ми вибрали механізовано, тому що на об'ємах буде тяжко знайти людей і вручну це буде тяжко зробити. Люди садять також і метр між рядками, щоб було, ну, для себе, чисто там сотка, дві, як для себе можна і метр садити. Но так рекомендується ширше набагато. Ямка повинна бути, в нашому випадку, у нас пісок Сантиметрів тридцять. На чорноземі хватає, ну, отак, штик сантиметрів двадцять, тому що у нас як це дощ пройшов, так є <laughs> трохи влаги. А як дощ не пройшов, у нас виходить піщана пиль, і лопата залазить вище, тобто і рослина не достане тоді до е, вологи і не прийметься просто. Садили ми її на вечір, тому що при такій жарі днем її посадить, вона може просто згоріти. Е, викопали ми траншею для того, щоб садити е, спаржу. Е, потрібно буде піддобрювати, або якщо на вдалі не буде капельного поліва, можна не піддобрити, ну так як і ми, в принципі, робили. Ну, желательно піддобрити, якщо буде чим, либо органікою, либо саме краще перегнієм. Тобто ми беремо, поливаємо його, води можна не жаліти. Тепер чекаємо, поки вода впітається, тому що у нас пісок в таку воду садити не рекомендовано. Це як, як по-правильному. Зараз вона впітається і ми покажемо, як її потрібно садити. Витягуємо її обережно, перед цим ми її зволожуємо, щоб вона була мокра, влажна. Отака. Щоб корнева система була гарна. Бачите, так, отака. Тобто не маленька, нічого. І це як вона закручує, вона піде тоді вниз, не вгору. Так, і отак, сантиметрів через двадцять ми її беремо і висаджуємо. Посадка. Це просто як обично, як обично садимо помідори, перець, все, нема нічого. Головне за, закидати її піском, щоб зберігалася влага. А це так происходить процес посадки.
Гриємо ямку глибоченьку, ставимо, мокренькою присипали, а потім сухою, щоб влага залишалася. Тоже ямку ставимо, присипали і сухенькою земелькою закидали.
Посадили ми, а тепер ми чекатимемо осені, щоб його брати, щоб воно як вирости, виросло, скошувати. Ми, думаю, цей процес будемо вам показувати на практиці. Чекаємо вас з нетерпінням.
Шановні друзі, сподіваюсь, дане відео вам сподобалось. Ведучим сьогодні був не я, а був Олег та Людмила. Слідкуйте за нами і нехай росте!